Друзі, всім привіт! Ще зараз вам дуже коротенько розкажу одну історію. Ну, це стосується більш за все українців, які проживають в Німеччині. Історія просто трендець. Я просто був сам шокований. Ця інформація з перших вуст. Я спілкувався з цією людиною, з якою це сталося. Він сам німець, такий, знаєте, корінний німець з німцями, з тими традиціями, з тим усім. Історія ось в чому. Той, хто думає, що Німеччина – це безпечна країна, то той дуже-дуже помиляється. Ну, відносно так, вона безпечна. Тут якби і поліція є, і закони так не порушують, і соблюдаються, і то все. Але криміналітет – це просто капець. Коротше, ситуація. Німець, щоб ви розуміли, він має якби сам будинок і офіс рядом теж. І він там живе в тому районі, він навіть нікуди, ну, не відлучається. І він має автомобіль. Стояв автомобіль. Ну, він має багато, але це один з них такий. І цей автомобіль завжди стояв під <laughs> вікнами його офісу. От завжди він там стоїть. Він практично ним не їхав. От стоїть там, з вікна навіть то видно. І ось така ситуація. Увечері, десь між 8 і 9 годиною, цей автомобіль викрадають. Просто тупо викрадають. Він був замкнутий. Автомобіль спеціальної такої моделі англійської. Я не буду так конкретно вказувати, але англійська модель. Таких автомобілів тут небагато. Джіп він зветься. І ви не думайте, що він якийсь там дорогий, чи він там якийсь цей. Автомобіль якогось там 2010-11 років. Він недорогий. Він може від сили там коштує якихось 6-7 тисяч євро. Але його викрадають так зухвало. Ну, це відносно, ну, що таке 8-9 година вечора? То це, ну, темно-темно, але просто викрадають і все. В нього, коротше, родич працює в поліції, і він звертається до нього, і вони вже разом, ну, вся поліція нашого міста там намагається знайти цей автомобіль. І самий-самий великий плюс: в цьому автомобілі стояв трекер. Але замітили, що вони, що пропав автомобіль аж вранці. І, коротше, вже вся поліція шукає цього трекера. Трекер цей світиться в Голландії. В Нідерландах, верніше. Нідерланди від нас, ну, 25 кілометрів, тут дуже рядом. І ось ця вся поліція, кріпо, шміпо, ось в автомобілі, да, їдуть в Голландію шукати цього автомобіля. Доїхали, вони знайшли того лиш трекера, автомобіля немає. Скоріш за все, автомобіль вже давним-давно розібраний, знайшли цього трекера і тупо викинули там на трасі.
Якби це вони зразу схаменулися, можливо, вони би і знайшли злочинців, які цим займаються. А так вони замітили аж на ранок, і ці автомобілі вони, як викрадають, розбираються моментально. І, скоріш за все, під замовлення. І як потім вже поліцейський пояснив, що, скоріше всього, в них є замовлення на конкретний автомобіль, конкретних років. Це не може бути якийсь там надсучасний, якийсь новий. А такий може, ну, автомобілю вже 15 років чи там 10 років. Викрали, розібрали, це за лічені там години, бах-бах розібрали і все, і вже нема автомобіля. І потім вже на цю територію вони не їдуть, вже їдуть в іншу. Так що Німеччина не є такою й безопасною країною. І про такі випадки я навіть в Україні, ну, я не чув, блін, щоб так зухвало викрадали, розбирали і нікому до того немає діла. Що ви думаєте, вони найдуть? Ну, може, колись і найдуть. Але поліція знає це, коментує навіть, що такі випадки. Ну так, розказує їхню схему. Ось так, друзі, тримаю в курсі, PanBohdan з Німеччини.